Вітаю вас на телеканалі ТВА. Інформаційний підсумок вівторка. В студії Віктор Шубін і на початку коротко про основні теми дня. Мітингувальники блокували міську раду. Михайлішина у відставку не відправили. Ярослав Кушнірик покинув регіоналів. Парламент не відправив уряд Азарова у відставку. Проект постанови про відповідальність Кабміну, поданий трьома лідерами опозиції, підтримали 186 депутатів при необхідних 226. Діти потерпають від недбалості батьків. В цьому році в Чернівцях та області померло 29 дітей, минулого 46. На них чекали, їх просили, вимагали і навіть блокували. Депутати Чернівецької міської ради кілька днів народжували рішення, котре мало показати позицію обранців. Довелось скандувати під ратушею, аби голос народу почули. Це тривало і вдень, і вночі. Вимагали звернення до президента, Кабміну про їхню відставку, а також усунути секретаря Михайлішина. Дійшло до блокування ради. Хроніка 3 днів у мерії у наступному сюжеті.
Після того, як у столиці захопили київську адміністрацію, у Чернівцях на Народному вічі депутати вирішили негайно скликати сесію. Зібрались обранці різних рівнів, та ентузіазму було мало. Покричали, передзвонили товаришам та легітимної більшості не зібрали.
Сьогодні для того, щоб провести сесію, необхідно 31 депутат. Зараз присутньо 28 чоловік. Частина депутатів доїжджає з міста Києва, частина на лікарняному, але деякі сказали, забирайте нас з лікарні на візках, привозьте сюди. Але є депутати, які знали про час та місце проведення зборів, які були присутні, але злякалися прийти сюди, щоб підтримати громаду. Я зараз їх озвучу!
Готові вже були і сесію провести о 2 годині ночі, втім із відважних 28 депутатів прийшло всього лише 23. Сесію вирішили скликати наступного дня. У понеділок мітинг з площі перейшов під ратушу, аби краще почули за стінами мерії. З'явились і провокації.
Прошу всіх зберігати спокій, не блокувати роботу органів державної влади. У нас мирне зібрання. Ми маємо натиснути на них тільки своїм духом, своїм словом і своєю волею. Слава Україні!
До громади вийшов секретар Михайлішин. Від нього вимагали сесію провести на площі, а не у залі, як це зробили у Тернополі.
В 16:00 буде проводитися сесія. Ще раз. Ну і немає процедури такої на площаді.
Під вечір сесія таки відбулась. За звернення про імпічмент та розпуск уряду заявили усі фракції. Втім, забули про ще один пункт. Днем раніше на Народному вічі була оголошена вимога зняти секретаря міської ради.
Вимагаємо від депутатів Чернівецької міської ради провести позачергову сесію, на якій припинити повноваження секретаря Віталія Михайлішина та всього виконавчого комітету міської ради за антинародні дії проти учасників Євромайдану в місті Чернівцях.
Ми бачимо, коли вже знов політика втручається в мирне зібрання, Олексій Павлович. Так що я не думаю, це волевиявлення народу, це ваша була якась ініціатива.
Відставки Михайлішина хочуть, бо він заборонив намети на площі. Сам секретар апелює, за крісло не тримається, але це питання згідно із законом можна подати на розгляд аж через 3 тижні.
Громада міста Чернівці активно на площі дала оцінку вашим діям. Пишіть заяву самостійно, за власним бажанням звільняйте посаду для людини, яка почне витягувати місто з тої прірви, в яке ви його заводите.
Довгі дебати, крики під вікнами і нарешті звернення готове.
46 за, рішення прийнято.
Втім, це лише половина справи. Відставки Михайлішина хочуть мітингувальники. Серед них і студенти, і громада.
Якщо наш пан секретар хоче бути повністю легітимний і підтриманий громадянами, тут немає ніякої проблеми, щоб заявити про свою відставку добровільно, чи вкласти рішення в порядок денний, і тоді громадяни на виборах за нього проголосують, і це буде цілком легітимний голова, який
.
Ну, ви знаєте, просто маніпуляція дітьми. От і все. Це моя особиста думка.
А ви не цікавитесь, що його обрало 76% на його виборчому окрузі?
А чому ви думаєте, як ви думаєте, чому вже другий рік ми ходимо і протестуємо проти цього? І нам уже це набридло.
Ну, це ваша проблема.
Ну так це наша проблема, ми тут з нашою проблемою стоїмо.
Ну, все правильно, а я хочу в туалет.
Депутати стали заручниками сьогодні в цій ситуації, яка склалася. Але найбільше дивує те, що стоять студенти дійсно, половина, а половина люди, які взагалі просто ними керують.
Будучи депутатом вже чотирьох скликань з 98-го року, ситуацій дуже багато різних було. І по бюджету, і непорозуміння було по інших об'єктах. Я вам хочу сказати, і по Калинівському ринку. Але ми завжди сідали за що? За круглий стіл. За круглий стіл. На таких емоціях і таким методом, таким шляхом хтось думає вирішити питання. Я думаю, що це неправильний шлях. І саме головне, що ці діти не знають, що вони роблять.
Після 23-ї години блокаду зняли, вона тривала 5 годин. До чогось конкретного не домовились. Вже сьогодні на сесії опозиція на знак протесту покинула залу.
Конституційне право. Так.
Михайлішин на вимогу двох фракцій не вніс питання про свою відставку у порядок денний. Ті, хто залишився, обговорювали події вчорашні.
Наша фракція звертається до прокурора області щодо відкриття кримінального провадження відносно осіб, винних в організації захоплення блокування міської ради під час проведення сесії міської ради 2 грудня 2013 року.
Я не хочу проводити паралель між ними і тими, які беркутівцями, які чоботьми били таких же студентів, як вони. З них нічого доброго не виросте, якщо вони будуть мати таких вихователів.
Вчорашні події, які пов'язані із організацією блокування Чернівецької міської ради, є політичною провокацією, до якої Чернівецький страйком та учасники Європейського Євромайдану, Чернівецького Євромайдану, який розпочався ще 22 листопада та закінчився 29 листопада, не мають жодного відношення.
Як так сталося, що вчора студенти штурмували, блокували, а сьогодні засуджують та кивають на якихось таємних організаторів? Вони самі вирішують між собою. А тим часом гучна заява від Ярослава Кушнірика. Він, як засновник осередку партії регіонів на Буковині, вийшов з фракції і виходить з партії взагалі.
Мій вихід з фракції – це реакція на події, які відбулися вранці 30 листопада.
І ще більше не так, як на події, бо все могло статися на те, що не було правильної, адекватної реакції уряду і керівництва держави на ці дії.
А ось і цинічні слова, котрі засудила вся держава. Нардеп Чечетов про побиття мирних студентів з боку спецпідрозділу «Беркут». Бути під одним прапором з такою людиною можуть не всі.
Спровоцировали те люди, которые в ответ, я бы сказал, на мягкое, толерантное обращение милиции с просьбой дать возможность установить елку, в ответ получили брошенные поленья, горящие, тупые предметы и камни. Я всю ночь спал. И нормальные люди всю ночь спали. Дети по Хрещатику в 4 часа не гуляли.
Новий рік хочете святкувати, Різдво хочете святкувати в центрі Києва на крові? У вас совість є? Та ви би мали прийти сюди і покаятися. Ви би мали стати на коліна, вибачатися перед народом. Відкривайте підручник з політології. Два шляхи: або еволюційний, парламентський, або революційний. Ви довели до того, що сьогодні в Україні настає революція, яка вас, негідників, бандюганів, українофобів, змете. Ми переможемо. Слава Україні!
Анатолій НИКИФОРЯК, Іван Мітрік, Олег Сташкевич, Теми дня, ТВА.
13-й день Євромайдану, третій день революції розпочався неспокійніше, ніж попередній. Під стінами Чернівецької ОДА студенти з 9:30 вигукували «Сесія». Проте бажане не відбулося. Ірина Сагайдак продовжить.
Не відійшовши остаточно ще від учорашнього пікету, з самого ранку близько півтисячі студентів вже біля ОДА, а регіонали не з'явилися.
Вони просто-напросто відтягують час. Зрозуміло чому? Тому що початок Верховної Ради сьогодні.
З потрібних для кворуму 53 депутатів обласної ради зареєструвалося 46. З тих, що з'явилося, 30 осіб, представники фракцій «За Батьківщину», «Фронт змін», «Батьківщина», «Наша Україна» і «Свобода» провели збори і ухвалили звернення з 8 пунктів. Зокрема, до президента України та уряду з вимогою добровільно піти у відставку, про негайне порушення кримінального провадження проти міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка та всіх причетних до розгону Євромайдану, про звернення до голови облради Михайла Гайничеру та заступника голови з вимогою піти у відставку, недовіру голові Чернівецької ОДА Михайлу Папієву та його першому заступникові Галицю, звернення з вимогою негайно звільнити Юлію Тимошенко та припинити політичні репресії. Врахували голос і тих, хто мерз під стінами ОДА.
Хто за те, щоб звернутися до Верховної Ради України з вимогою розпустити Чернівецьку обласну раду? Хто за?
Хто проти?
Висловив позицію від усіх регіоналів Чернівецької облради, що не з'явилися, Олег Унгурян.
Вчора ми бачили, як депутатів Чернівецької міської ради фактично заблокували в сесійній залі і, на мою думку, під примусом спонукали приймати ті рішення, які були вигідні окремим політичним силам.
Саме через це фракція партії регіонів Чернівецької облради рекомендувала депутатам не брати участі в засіданні, доки не з'ясують, чому не випускали депутатів із міської ради. Поки регіонали ігнорують проведення сесії в облраді, ті, що з'явилися, налаштовані не менш принципово та радикально.
Якщо ми завтра не збираємо сесію, ми ставимо на порядок денний одне тільки питання – звернення до Верховної Ради з приводу розпуску Чернівецької обласної ради.
Студенти після виходу до них депутатів вирушили знову на центральну площу. Ірина Сагайдак, Олег Сташкевич, теми дня ТВА.
Із сесійних залів переходимо на головний майдан країни. Весь центр Києва останні 3 дні став суцільною гарячою точкою. Тисячі людей розташувались на центральних столичних вулицях та біля головних адміністративних споруд. Організовано та без сутичок колони мітингувальників пройшли з Майдану Незалежності до будівлі Кабміну.
Нас лякають надзвичайним станом. Послухайте, ми вже 3 роки живемо в надзвичайному стані. Ми вже 3 роки не маємо закону і Конституції. Ми навпаки хочемо, щоб країна повернулася в звичайний стан, коли закон і Конституція є обов'язковим для всіх, для Януковича, для Азарова і для всіх інших.
Не полишають своїх постів люди і біля адміністрації президента на Банковій, де ще в неділю дії кількох провокаторів призвели до чергового кровопролиття. Сьогодні ж із самого ранку кілька тисяч мітингувальників зібралися поблизу Верховної Ради. Там голосували за відставку уряду, але не судилося цього разу. Попри це, кількість протестувальників не зменшується. У соцмережах поширюються заклики про необхідність усім з'їжджатись у Київ. Парламент не відправив уряд Азарова у відставку. Проект постанови про відповідальність Кабінету міністрів України, поданий трьома лідерами опозиції, підтримали 186 депутатів при необхідних 226.
За 186, проти 5, утрималось 12, не голосували 135, всього 338. Рішення не прийнято.
Зокрема, за постанову проголосував один депутат від партії регіонів, 90 від «Батьківщини», 42 від «Удару», 37 від «Свободи», 17 позафракційних. З КПУ постанову не підтримав жоден депутат. Недовіру Кабміну висловили через зраду урядом національних інтересів держави.
яка полягала у непідписанні угоди про асоціацію з Європейським Союзом, зазначено у проєкті постанови опозиції. Після провалу відставки Азарова опозиція кинулася блокувати трибуну і президію Ради, але спікер встиг закрити засідання. За законом Верховна Рада може розглядати питання про відповідальність уряду під час однієї сесії парламенту лише один раз. Коли кожен кадр і звук зливаються в єдину емоцію, коли страх переростає у відважність, коли з колін підводяться хворі і немічні, коли заклик одного стає гаслом для всіх. Столичні колеги-телевізійники підготували відеокліп з історичних кадрів під нову пісню Майдану. Вона об'єднала всіх.
Там, де хрестами випекли груди, там нас більше немає, а інших не буде. В пісні забутих місяцем звірів в ній нас більше не буде, я в іншій не вірю. Не треба, не треба нам нічого чекати, кричали вітер, небо і мати. Не варто, не варто, нас безнадія не псує, до того ж кожному мрія пасує. Чуєш, ось де любили кашу берези, а нас мало не вбили за те, що тверезі. Ми огортаєм в напис планету мене, і тільки мене прошу вважати поетом. Не треба, не треба нам нічого втрачати, літати просто неба і спати. Не варто, не варто, нас безнадія не псує, до того ж кожному мрія пасує. Чуєш, дощ непомітний став язикатим, там, де вам нас не зустріть, та й не вам нас шукати.
Вітер і хмари, чуєш? Хмари й труби, тут де нас вже немає, вас вже не буде. Не варто, не варто нам нічого чекати. Кричали вітер, небо і мати. За що? Не треба, не треба дивитись, що там позаду. Життя і справді не гарне з фасаду. Чуєш, не треба, не треба нам нічого чекати. Кричали вітер, небо і мати. Не варто, не варто, нас безнадія не псує, до того ж кожному мрія пасує. Чуєш?
Нещодавно в Сокирянському районі 16-річна мама нагодувала свою однорічну дитину смаженою картоплею. Вдавившись смаженим, дівчинка померла. Про недбалість батьків та до чого це призводить – далі у сюжеті.
Кинуті на призволяще діти вдома для Чернівецької області явище не поодинокі. Цьогоріч від нещасних випадків померло 29 дітей.
50% дітей до року помирають від недогляду, від неправильним доглядом за дітьми. 50%. Це механічна асфіксія в результаті попадання в дихальні шляхи рвотних мас. 40% – це вроджені вади. І 1% – це інші причини смерті.
Байдужість до дитини з боку матері суперечить природі. Утім, зі слів Бачинського, такі випадки досить часто мають місце. Мам зозуль, які, народивши дитину, ладні кинути її на призволяще, доволі багато.
Більшість наших батьків заробітчани, і вихованням батьків дітей займаються фактично бабусі, дідусі і так далі. Через то ми маємо такий результат. Якщо б батьки займалися вихованням своїх дітей, а матері, які займаються дітьми до року, займалися, виконували свої обов'язки, ми цих випадків не мали би.
Люди змушені давати згоду, бо без лікарського свідоцтва про смерть поховати людину неможливо.
Такі випадки бувають, родичі бувають незгідні і дуже часто буває, що вони не хочуть, і щоб проводили розтин тіла померла не тільки дитина, а й дорослих не хочуть. Ну, практика така, що виходу у людей немає, тоді неможливо захоронити.
Не маєш грошей на могилу, полежи в морозилці та почекай черги, а таких у Чернівцях забагато.
Порядка 150 осіб в рік не забирають.
Це не обов'язково, що це люди безродні і так далі. Люди є, які не мають можливості захоронити, не мають коштів. Вони пишуть заяву і за рахунок міського бюджету ми пишемо листи і проводимо захоронення. Таких випадків в рік 150-200. Ми маємо можливість зберігати, у нас є холодильні камери, ми можемо зберігати до 15 осіб.
Що знаходять в тілі дитини, можна тільки уявити.
Наявність інородних тіл в дихальних шляхах і в шлунково-кишковому тракту. Такі випадки бувають.
А саме що?
Все, що угодно буває.
Виявили. Ну, мені, ну, как бы.
Іголки, гайки, болти, шарики, копійки, тобто монети, вилка, ніж.
16-річна мама в шоці. Відкрита кримінальна справа за статтею 115. Слідство триває. Доля молодої матері дівчинки, яка померла від смаженої картоплі, вирішиться протягом місяця. Олександр Ткачук, Ірина Чмихало, Іван Гостюк, Теми дня, ТВА.
Таким видався вівторок очима журналістів ТВА. Нагадаємо про головні теми дня. Мітингувальники блокували міську раду. Михайлішина у відставку не відправили. Ярослав Кушнірик покинув регіоналів. Парламент не відправив уряд Азарова у відставку. Проект постанови про відповідальність Кабміну, поданий трьома лідерами опозиції, підтримали 186 депутатів при необхідних 226. Діти потерпають від недбалості батьків. В цьому році в Чернівцях та області померло 29 дітей, минулого 46. Це були основні теми дня. Бажаю вам гарного вечора та приємної змістовної середи. До зустрічі на каналі ТВА.